Всім привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Друзі, ми в своєму садочку. Стою поряд з вербою Хакуро Нішикі. Це верба щеплена на штамбі. Сьогодні відео, як будемо її стригти, зістригати ось все це яскраве, біло-рожеве, що відросло протягом весни, протягом двох місяців верба Хакуро Нішикі була неймовірно яскрава. А тепер прийшов час її зробити більш охайною і трошки іншою. Чому ми стрижемо вербу Хакуро Нішикі? Дивіться, листячка вже почали потрошку підсихати, тому треба обрізати все це сухе, щоб почали відростати нові гарні пагони. Ось така рожева біла, вона тільки навесні, в травні і в червні місяці. Потім нові листя і нові пагони відростають, вони теж будуть е, такого білого кольору, але рожевий колір яскравий вона має тільки в травні і в червні місяці. Все одно вона завжди приваблива. Тому, друзі, не хвилюйтеся, стрижемо для того, щоб вона була охайна і приваблива. Для того, щоб нам менше після стрижки було прибирати, дивіться, позакривали рослини, які зростають поряд з вербою Хакуро Нішикі. Ялівець, внизу в нас там злакові рослинки, поряд там теж хвойні, тому що потім складно буде все збирати. Тому спочатку треба трошки все зробити, щоб зручно було, а потім стригти. Буду сьогодні стригти кущорізом, дуже мені подобається, швидко. Результат побачите.
Коли стрижемо, водночас всерединці видаляємо всі сухі гілочки. Зараз прийшли до нашого сусіда. Його ще в своєму садочку немає. Верба Хакуро Нішикі штамбова в нього теж є. В нас штамб нашої верби метр тридцять, а тут вісімдесят сантиметрів. Теж підстрижемо. Друзі, ось саме зараз можна поставити вподобайку. А хто ще не підписан, обов'язково підпишіться. П'ять хвилин і все. Дивіться, яка гарнюня. Ще, друзі, поки ми всі молоді, нам хочеться, щоб верба на штамбі була висока. Але ви бачили, який догляд за нею. Треба все вкривати. Це добре, коли вона зростає поодиноко, десь на газоні. А якщо вона в квітниках, догляд складний, скажу я вам, на дробину треба залізти. Все це ось так стригти. Якщо штамб не дуже високий, догляд за ним не складний. Тому, дивіться, може і не треба дуже високі. Так, вони гарно виглядають, але з роками ми ж не молодішаємо, а догляд треба, щоб був гарний. Тому обов'язково це враховуйте. Ось так виглядає після стрижки наша рожева біла кульбаба верба Хакуро Нішикі на штамбі. Це в нас друга стрижка. Першу стрижку проводила в березні місяці. Після зими видаляємо сухі, поламані гілки, якщо вони є. Може так бути, якщо багато снігу, видаляємо всі такі гілочки. Приводимо зовнішній вигляд до гармонійного, щоб ось така куля була вже на початку весни. Потім, після того, як відквітне, тому що ну, всі називають ось саме такий вигляд верби Хакуро Нішикі, коли вона рожева, біла, нібито це дерево так квітне. Обрізаю, дивіться, навіть після обрізки. Коли ми зістригли все ось це яскраве гілля, вона теж дуже гарно виглядає.
В неї така дуже е, лаконічна топіарна форма. Теж, дивіться, нібито чупа-чупс на штамбі. Виглядає дуже декоративно, навіть якщо вона зелена. Потрошку всі пагони будуть відростати, вони теж е, не зелені, а трошки будуть такі е, білесенькі, теж дуже гарно виглядають. Третій раз стрижу її, готовлячи її до зими. Теж гілочки повідростають, і щоб вона взиму була теж охайна, трошки можна підрівняти. Догляд за саме такою вербою, щепленою на штамбі, на штамбі, е, який, друзі? Щоб весь штамб в нас був чистий. Якщо відростають пагони, це відростають пагони ось саме штамба. А штамб в нас звичайна верба. Видаляємо, вони нам не потрібні. Ось дивіться, ось тут щеплення, воно можна побачити, яке таке потужне. І наверху вже зростає в нас верба Хакуро Нішикі. Дивіться, всередині зайвих гілочок немає, сухих немає, повітря багато. У нас тільки ось верхівка, ось така каркас, який дуже гарно виглядає. Якщо немає всередині гілочок, немає шкідників, немає ніяких хвороб. В нас зростає вона сім років, за всі сім років ніяких хвороб та шкідників на вербі я не бачила. Але після стрижки все ж таки, якщо у вас садок, е, буває, що і хвороби є, і шкідники, можна обробити препаратами від хвороб та шкідників, зробити бакову суміш. Топсин М плюс Твікс. Це від хвороб та від шкідників. І можна додати ще підживлення. Будь-яке мікроелементи там, або ем сі крем, або мегафол. Для того, щоб підтримати ось саме таку рослинку після стрижки. Стрижу завжди, коли температура двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Ось в нас саме були дощі, і зараз саме така температура, щоб не складно було дереву після стрижки. В яких місцях висаджувати вербу Хакуро Нішикі? Верба Хакуро Нішикі будь-яка, щеплена на штамбі або звичайна, кущова, ось дивіться, вона невибаглива до ґрунтів. Треба, щоб вони були помірно вологі. Всі ми знаємо, а хто не знає, верби зростають в таких місцях, де волога є, але щоб застою води не було. Вона дуже морозостійка.
Не дивлячись на те, що я е, бачила інформацію, що треба штамбові форми щеплені вкривати на зиму ось саме місце щеплення. В своєму садочку ніколи, навіть на початку, коли ми висаджували ось саме е, цю вербу, я місце щеплення не вкривала. У нас бувалі морози і мінус тридцять п'ять, і мінус тридцять шість, але вони короткочасні. День-два і все, температура вже підвищується. Нічого з моєю вербою не було. І, друзі, ось е, тримаю в руках я горщик. Звичайно, це ось вона. Ось таку кущову зробили щеплення на штамбі. Е, звісно, щеплені верби, вони коштовніші. Але за ними і догляд трошки інший. Я ж вже казала, що ми ж стаємо дорослішими. Е, дивіться, догляд за цією, все ж таки він такий є. Треба і дробину, і кущорізом. Е, а кущоріз не дуже легкий. Він зручний, але не легкий. Ми декілька років тому робили дуже гарну посадку саме з кущових верб Хакуро Нішикі. Висаджували три рослини і робили таку нібито огорожу. Зараз підіймо, підійдемо, я покажу, які рослинки ми ще висаджували. В нас, на жаль, зараз немає можливості показати вам, як це виглядає, тому що е, ті люди, в яких ми це робили, вони виїхали за кордон. Так от, друзі, що ми робили? Дивіться, попереду висаджували три ось такі кущі Хакуро Нішикі. Яскраві, в травні, в, в червні місяці вони рожеві. Ось так, дивіться. Всередині висаджували волотисті гортензії. Але гортензії повинні бути високі, щоб вони виростали метр двадцять, метр п'ятдесят. Ми висаджували там гортензії Pollard Beer, Vanilla Fraise і, може, Пінкі-Вінкі, ось така, як в нас тут. Позаду в них був паркан саме з туї смарагд. Дивіться, фон зелений, всередині гортензії, а попереду верба Хакуро Нішикі. В травні, в червні місяці яскрава верба, вона біло-рожева. Потім, коли ми її підстригли, зробили гарний зелений паркан, ну, так само, як ми зараз підстригли нашу вербу, в нас починають виходити суцвіття Гортензії. І в нас постійно це місце дуже декоративно виглядає. Спочатку квітне верба, а потім починає квітнути гортензія. Так треба і робити. Ну, то це моя вам така підказочка, як можна зробити і е, висадити звичайну кущову вербу Хакуро Нішикі. От зараз побачите близько-близько, як вона виглядає. Ось дивіться, нові пагони відростають, вони які? Бачите? Біленькі, біло-зелені. А ще, коли збільшуються молоді пагони, ось самі пагони, вони рожевого кольору. Це дуже декоративно. Так що зверніть свою увагу, огорожі з верби Хакуро Нішикі, де великі рослини виглядають неперевершено. Друзі, нехай ваші садочки будуть надзвичайно привабливі. Нехай у вас буде завжди час доглядати, щоб ваші рослини були охайні. Бажаємо вам сил, натхнення, нашій Україні перемоги. Бажаємо всім нашим захисникам повернутися додому, до своїх родин, до своїх садочків цілими, неушкодженими, з перемогою. Ми на це дуже чекаємо. Все, що ми робимо, прикрашаємо все навкруги в своїх садочках, в садочках наших друзів. Це все для того, щоб була якомога швидше перемога, щоб Україна наша квітла. Все, друзі, <laughs> до скорої зустрічі на нашому каналі Сад Світла Світлани в нашому садочку.